Друзі, я всіх вітаю. Приїхав на таке сьогодні чудове море. Вітер є, вітер холодний, але не сильно дує, тому сьогодні буду рибачити. Приїхав я досить вже пізно. Зараз десь пів четвертої, в чотири буде вже... Ну, от сонце зараз сіло, але зараз буде сиріти, сиріти, і в чотири, я думаю, вже буде ближче до темноти, пів п'ятої. Взяв з собою сьогодні два вудилища. Це вудилище Карпове Карпо від Kalipso три дев'яносто, щоб кидати дуже-дуже далеко. Потужні дуже оснащення будуть. Там. І фідерок Тор до ста двадцяти. Зараз це заряджаємо на нашу триногу. Ось така тринога у мене. І під пірсом часто виручають ось такі нуль сімдесят п'ять сантиметрів вудки. Намоталась, не побачив. Оснащення дуже просте тут. Гачок отак стопорнув бісерком. чотирнадцять, десять, десять, чотирнадцять грам, груз сімдесят п'ять сантиметрів, жилочка нуль тридцять п'ять. Закидаємо, зараз покажу, яка буде наживка. І будемо очікувати клювання наших бичків, налімів. Вона тут метрів чотири-п'ять, може три-чотири, десь так я приблизно кажу. Але з тієї сторони пірса водичка більш мутна. Це не, ніяк не впливає на кльов, тому що зараз сонце сідає, бичок становиться більш активним. І з різною активністю, і сьогодні днем люди ходили, ловили, тому будемо пробувати. На дальній закид на фідерок у мене буде такий модус шеститисячний. Тільки шнур у мене стоїть. І на карпове водилище ось така класна карпова катушка або серфова. Це Kalipso Carpo. От, як і водилище. Оснащення дуже просте. Монтажна бусинка. Тут також бусинка стоїть перед гачком. Вона світиться, трішки її насвітити, і вона гарно світиться. Гачок Form сорок один від Kalipso. Гарний тонкий гачок. Але нормально справляється і з камбалою, і з глосією, і з бичком. Груз у мене стоїть сто десять грам. І так два гачки. Це швиденько потрібно робити. Розкласти бігом нашу триногу.
Був прикол, я тиждень тому був, може, трішки менше на рибалці. Приїхав, закинувся, море штормило дуже сильно. Ті, хто в телеграмі є, в групі, я про це писав. Приїхав, закинув так два фідерочки, посидів, одного бичка спіймав. Але прикол в іншому. І закинув дві маленькі вудки. Закинув, десь годинку постояв, думаю, та ну, поїду додому. Приїжджаю додому, проходить десь дві годинки, і я розумію, що я забув маленькі вудки. І це було досить неприємно. І таке, ну ладно, поїду гуляти знов. І знов поїхав на море. Дивіться, сьогодні буду ловити на качине м'ясо, спробую. Він був дешевше, ніж курка, тому можна було взяти. Куряче філе, звичайне. І ось така соленка рибка. Солена рибка, яку я ловив на самодор. Це терпушок або фіріна. Але вона після морозилки вже не така, як потрібно. Бачите, у мене скільки її. Але ловити буде. Вона така м'яка стала. Піде. Натягаємо на наші вудки. Гачок тут маленький. Чому маленький? Тому що е, бичок досить пасивний. І щоб нормально був, залітав йому рота, це прям легкий гачок, він гнеться. На саме-саме дно опускаю наше оснащення, натягую жилочку і все. Ставлю наш колокольчик. Взимку бувають виходи в бички, коли він дуже-дуже гарно клює. Там два-три кілограми за вечір, за декілька годин, ну, можна взяти. Е, основний бичок — це бичок штурман. Такі маленькі підбульчики. І інколи влітає кнут і бубир. Але якщо ви ловите в досить глибокому місці, такі як порти, то можуть бути основною рибою це бубир. Бубир — це такий більш такий надутий бичок. Ставив сюди це качка, качине філе, а сюди фірінку нашу. І полетіла вона гарно. Ну, метрів сімдесят-вісімдесят я кинув. Це перший раз, чисто щоб змочити шнурок. Але я думаю, досить. На цьому оснащенні у мене три гачки. Теж все світящіся бусинками. Теж сто десять грам. Але це фідерок. І Більш така чутлива оснащення, але це не заважає пуляти дуже далеко.
Друзі, хочу привітати вас всіх з Різдвом Христовим, також з Новим роком. Ну а бажання у нас одне на всіх, щоб наступив мир.
Ліво трішки поклювало, я включив камеру і все. Ну так часто буває. На камеру він не хоче клювати, буває просто сів і сидить. Ну що тут? Було клювання, вирішив перевірити. І здається, він на гачку. Але приємно, що клює. Ось такий перший бичок. Цей взяв на фірінку, а на качку тільки з'їло. Поставив свіженьке все. Ух, як загибає. І до нас. Це подача була нормальна така. На що взяло? На курку. Нормальний. Це вже другий бичок. Так, щоб не спугнути, вдруг ще не засікся. О, є. А, зійшов! От те, що я казав. Поспішив, гарний був. І от, і от тобі на. Покатав його десь сантиметрів тридцять і все. О, сразу, прикиньте, клює зразу. Тобто він оп, взяв. Ай! Знов зійшов! Та що таке? Що це за приколи? Гачок, здається, острим. Ну, може, може з краєчку десь хапає. Ну все, я наколов їх. Клювала гарно. Це біля берега закинуто.
Мабуть, перепровірити потрібно. Ні, нічого немає. Час поставити. Ну, щось покльовує. Дивіться, що це. Ай. Відпускає. Я знаю, хто це вже. Це, мабуть, крабчик. О! Ні, це не краб. Це бичок, просто такий пасивний. Пускаємо, перевіряємо, один він тут чи ні. На дно і трішки припідняти. О, щось клює. Оп. Ну, то краб. Інколи можна подьоргати. Ну, клювака є. Іди. Да. Бичок маленький. Ну, такий. Такого можна відпускати, звісно. Просто бичок лід. Пливи додому. Закидаємо. Опа, йди сюди до нас. Тільки закинув сюди. Прикиньте, як ніжно він тримався, що на пірсі вже виплюнув.
І зразу, зразу, просто дивіться, як клює. Хочеться і вам показати, бачите клювання, але коли я свічу, то трішки пугаю рибку. Вода прозора. Так. Дивіться, якого поймав. Ось такий класний крабик. Давай. Оп, іди до нас. Є бичок. Дочекався клювання. І на карповичок дуже здалеку. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це гарна риба або дві. Ні, дві рибки. Просто дві рибки.
Тільки що ось так залетіло два таких нормальних бичарика.
Я курочку. Здалеку клює. От. Навіщо я брав сьогодні карповік? Я знав, що рибка може стояти дуже далеко, активно. Тому вам, мабуть, не бачите, маленька глоська або камбалка плаває. Просто в товщі води плаває. Дивіться, як клює. Тільки закинув, от тільки-тільки коснулась дна, почав протягувати до каміння і зразу клювати. Думаю, там рибка вже сита. Стаєш на великого бичка. Невеликий, але приємний. Фідерок нормально так загибає. Пора тягнути.
Ого! І супротив, тому що два бичка. Не було нічого, не було і пішло. Ось так. Тільки що ось два нормальних залетіло зразу. Це другий дуплет за сьогодні. Клюють ось такі стандартні бички нормального розміру. У мене велика ладонь. Ну, нормальний такий гарний бичок. Клюють не так часто, але клюють. Це радує. Ваня, на фірінку чи на курку? Курка закінчилась. Пішла фірінка в хід. Є. А щось невелике, я думаю. Так, курки більше немає. Курка закінчилась. Красунчик. Сьогодні не так багато клювань на маленькі вудки, але були. Я думаю, зараз температура води декілька градусів, тому рибка неактивна. Але може бути і шторм був. І рибка після шторму ще не відійшла. Так, водичка прозора, але все одно це не головне. Сьогодні прям нормально бичок йшов дуже з далекої дистанції. Близенько його майже не було. Ну, під пірсом, то, звичайно, він є. Але його теж не так багато. Тобто, чим далі кидаєте, якщо хоч, е, хочете нормальний прям такий кльов, щоб просто закинув, дістав, закинув, дістав зразу клювання, треба пуляти там сто п'ятдесят плюс метрів. Це я кажу не про як у рибаків взагалі, а от чесних сто п'ятдесят плюс метрів. Це просто дистанція, де не вибивають бичка, де штормом його так не чіпляють. Тому бичок там нікуди не дівається. Він просто сидить.
Ще декілька маленьких я випустив. І ось так вдалося піймати. Зараз отакого маленького, ну як маленького, таких от зразу відпускаю, щоб не було там ще кудись викидаю їх. Таких середніх.
Зараз роздуплиться. Ладно, і ти теж пливи. І ти пливи. Я не знаю. Аукціон небаченої щедрості. Бичкам нічого не буде, він дуже живучий. Е, може ніч простояти, зранку він буде живий. Буває таке. А оцих нормальних бичків я заберу.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуємось на канал і до скорої зустрічі. Пока.